Добрий день! Слава Україні! Хочу познайомити вас з таким сортом фундука, як Веба цінний. В моїй колекції фундучків він самий останній дозріває. Вже всі горішки своїх кущів я зняв, а Веба цінний ще в такій технічній зрілості. Можна його, в принципі, вже знімати. Вже він відділяється від плюски. Але тут його небагато є. Це цьому кущикові три роки. Це він в мене посаджений в маточнику, від якого я роблю відводки. Сортність свою він підтвердив ще в тому році. Цей саджанець посаджений був весною двадцять першого року. Посадковий матеріал я купляв у Євгена. Він має на Ютубі канал «Фундук біля хати». Він підтвердився, це дуже смачний горіх, хоч і має таку продовгувату форму, так як куля, але для присадибної ділянки він підходить. Так що сортом я задоволений. Отака, отакі в нього кластери, така плюска довга повністю закриває горіх. І він із десертних сортів, що горіх дуже смачний. Зараз зважимо, який горіх, горіх сирий. О, в цьому році було дуже такі не дуже умови добрі, бо він у мене там мало поливався, а дощі не йшли от зараз. І щось то не то. От вага горішка п'ять грам, чотири. Зараз поставимо десять горішків, зробимо середню вагу горіха.
Так, п'ять і п'ять, десять. От, сорок п'ять грам, десять горішків. Тобто по чотири з половиною грами. Це сирий горіх. Отакий у мене він в цьому році вдався. Але сортом я задоволений, гарно росте, рано вступає в плодоношення, десертного смаку горіх. Можу рекомендувати вам. Маю е, саджанці такого горіха, мав, робив уже я відводки в тому році. Е, в цьому році пройшло дорощування і маю дворічні саджанці. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте. Слава Збройним силам України! Героям слава!